За кермом цих «Жигулів» давно ніхто не сидів і, судячи з зовнішнього вигляду, ніхто ніколи не сяде. Спущені колеса, іржавий капот, гниле начиння. Транспортний засіб давно перетворився на сміття на колесах, проте жодна з комунальних служб його і досі не прибрала. Таких померлих і непохованих автомобілів у столиці більше тисячі. Червоні «Жигулі» уже рік стовбичать біля бізнес-центру поряд із метро Шулявська. Водій, який тут працює, каже, автівку притягнули рік тому під час рейдерського захоплення. Справу вже залагодили, а машина залишилась. Навіть шукачі брухту її оминають, бо на машині номери.
Владельца ж нет. Могут предъявить, что воруешь.
Центр Києва, проспект Перемоги. В одному з дворів те, що й автомобілем назвати важко, лише обгорілий каркас. Тутешні жителі кажуть, стоїть уже чотири роки. Коли автівка була цілою, власникам пропонували купити на брухт. Ті відмовились. Тепер треба самим платити гроші за утилізацію. Процедура потягне гривень на п'ятсот.
Хазяйка не... Це ж треба гроші платити хазяйці, хазяйці за це.
Жінку, котру називають власницею, немає вдома. Сусідка пояснила, та радо б віддала б авто на утилізацію, але машина записана на чоловіка, а він тут не живе.
Ні, власник, власник, мені здається, документи на нього.
Управління благоустрою запевняють, тепер буде все простіше. Потрощені автівки, що перебувають на обліку в ДАІ, будуть відвозити на штрафмайданчик. Якщо власник не з'явиться за певний час, авто утилізовуватимуть без його згоди. Зараз Київрада розробляє відповідне рішення.
На сьогоднішній момент діє такий порядок, який не дозволяє нам проводити такі дії по відношенню до автомобіля, який знаходиться на обліку. І ми вимушені працювати тільки з тими е, автомобілями покинутими, які дійсно зняті з обліку, які фактично є безхазяйними.
ДАІ підтверджують, зняти з обліку авто може лише безпосередньо його власник, а без такого папірця утилізація неможлива.
На сьогоднішній день е, тільки власник може або юридична особа, яка володіє транспортним засобом, вона може звернутися до органів Державтоінспекції і, скажімо так, за цим документом ми далі займаємось зняттям з обліку даного транспортного засобу.
Законів, які б зобов'язували власників утилізовувати авто, в Україні немає, кажуть юристи. З іншого боку, авто – приватна власність. Відтак органи самоврядування не можуть ними розпоряджатися на свій розсуд.
Якщо їх утилізувати, то коли з'явиться власник, то буде відшкодовувати збитки за таку утилізацію. Бо, знову ж таки, будь-які рішення місцевих органів влади, вони не можуть суперечити Конституції України. Всі підзаконні нормативні акти узгоджувати з нормами і Цивільного кодексу, і Конституції.
У чинному законодавстві є процедура, що дозволяє очистити місто від залишеного авто, пояснює юрист. Будь-хто може заявити про такий автомобіль в міліцію як про знахідку. Якщо власник не знайдеться за шість місяців, машину можна продавати. Для потрощених авто теж є окрема процедура. Тож юрист радить не придумувати велосипеда, а перечитати чинне законодавство і для початку скласти перелік машин, які гниють у дворах. Олександра Ревуцька, Павло Пархоменко, «Соціальний пульс».